Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати останню тему з міології – нижні кінцівки. А м'язи нижньої кінцівки поділяються на дві групи. Це м'язи поясу нижньої кінцівки або м'язи тазу та м'язи вільної частини нижньої кінцівки. Як завжди, починаємо наше обговорення з більш проксимальної частини, тобто з м'язів тазу. Вони, в свою чергу, поділяються на внутрішні та зовнішні, відповідно до свого розташування. Розрізняють чотири внутрішніх м'язи тазу. Це клубово-поперековий м'яз, малий поперековий м'яз, грушоподібний м'яз та внутрішній затульний м'яз. Клубово-поперековий м'яз мускулюс іліопсоас, як зрозуміло з назви, складається з двох частин – з клубової та поперекової. І ці частини навіть отримали власні назви. Поперекова частина називається великим поперековим м'язом мускулюс псоас майор, а клубова називається клубовим м'язом мускулюс іліакус. Тож, коли ми описуємо клубово-поперековий м'яз, нам потрібно буде описати два м'язи, з яких складається даний м'яз. Великий поперековий м'яз починається від бічних поверхонь тіл та поперечних відростків всіх п'яти поперекових хребців та дванадцятого грудного хребця, а також від міжхребцевих дисків, що сполучають дані хребці. Цей м'яз опускається вниз і проходить під пахвинною зв'язкою лігаментум інгуіналі, яка сполучає верхню передню клубову ость з лобковим горбком. Саме в цьому місці під пахвинною зв'язкою великий поперековий м'яз сполучається з клубовим. Клубовий м'яз має трикутну форму і починається від внутрішньої губи клубового гребеня та верхньої частини клубової ямки. Він прямує вниз під пахвинну зв'язку, де сполучається з великим поперековим м'язом. Далі спільним сухожилком клубово-поперековий м'яз кріпиться до малого вертлюга стегнової кістки. Щоб зменшити тертя між м'язом та кульшовим суглобом, на передній поверхні останнього розташована клубова гребінна сумка бурса іліопектінеа. Даний м'яз при скороченні буде згинати стегно та супінувати його, іншими словами, обертати його назовні.
Але якщо ми стоїмо на ногах, тобто стегнова кістка в нас фіксована, то при скороченні клубово-поперековий м'яз буде нагинати тулуб вперед, і при цьому хребет не буде згинатися, тобто буде ось таке пряме згинання нашого тулуба відносно кінцівок. До речі, клубово-поперековий м'яз – це найсильніший м'яз згинач стегна. Іннервується даний м'яз гілками поперекового сплетення. Збоку від стегнової кістки розташований двоголовий м'яз стегна, мускулюс біцепс феморіс, який, як і двоголовий м'яз плеча, має довгу та коротку головки. Коротка головка капут бреве є більш глибокою, тому почнемо з неї. Вона починається від середньої третини бічної губи шорсткої лінії і бічної міжм'язової перегородки стегна, а довга головка капут лонгум розташована більш поверхнево і починається від сідничного горба і дистальніше спільним із короткою головкою сухожилком кріпиться до голівки малогомілкової кістки. Між сухожилком двоголового м'яза стегна та малогомілковою обхідною зв'язкою розташована нижня підсухожилкова сумка двоголового м'яза стегна, бурса субтендінеа мускулі біцепітіс феморіс інферіор. Якщо є нижня, то є і верхня одноіменна сумка, яка розташована між сухожилком довгої головки та сідничним горбом. Разом дві головки при скороченні будуть згинати гомілку та обертати її назовні. Але сама довга головка, через те, що вона перекидається ще через кульшовий суглоб, буде ще розгинати стегно. Іннервується двоголовий м'яз стегна гілками сідничного нерва, а саме довга головка великогомілковим нервом, а коротка загальним малогомілковим. Довгий м'яз згинач пальців, мускулюс flexor digitorum longus, він починається від задньої поверхні тіла великогомілкової кістки, нижче лінії камбалоподібного м'яза. Пам'ятаєте, над цією лінією кріпився підколінний м'яз. Довгий м'яз згинач пальців знизу переходить у сухожилок, який проходить позаду присередньої кісточки над сухожилком заднього великогомілкового м'яза, далі проходить під тримачем м'язів згиначів і потрапляє на підошвову поверхню, де ділиться на чотири сухожилки, які прямують до другого, п'ятого пальців стопи і кріпляться до підошвової поверхні основ кінцевих фаланг цих пальців. Відповідно, функції даного м'яза – це згинання другого, п'ятого пальців, а також згинання стопи та обертання її назовні. Іннервується довгий м'яз згинач пальців великогомілковим нервом. Тильні міжкісткові м'язи, мускулі інтеросії дорзаліс – це чотири короткі м'язи, які починаються двома головками від суміжних плеснових кісток І кріпляться до основи проксимальних фаланг другого-четвертого пальця. Перший тильний міжкістковий м'яз кріпиться до присередньої поверхні основи проксимальної фаланги другого пальця, а інші три м'язи кріпляться до бічних поверхонь основ проксимальних фаланг другого-четвертого пальців. При скороченні перший тильний міжкістковий м'яз буде приводити другий палець присередньо до великого пальця, а інші три м'язи будуть відводити другий, третій і четвертий пальці відповідно в бік мізинця. А також ці м'язи згинають проксимальні фаланги другого четвертого пальця і розгинають їх середні та дистальні фаланги. Іннервуються тильні міжкісткові м'язи бічним підошвовим нервом.